Доброго здоров'я. Сьогодні тема ЗІЛ сорок три тридцять один. Як ми встановили на нього, коротше, цей, як його, рульове з Мерседеса. Е, ну і ще там пару-тройку е, ми поробок зробили. Те, що нам треба було е, зробити на ньому. В общем, е, коротенько зараз пробіжусь, на дворі вітряно. Так що не, якщо погано буде чуть, то не ругайте сильно. Так, поставили ми таке крило на кріплення. Все як полагається, бо воно було одірване. Коротше, все, покрасили трубу, все зробили. Так, і основне, чим я сьогодні займався, це отака от ступенька. Коротше, я ще її не випробував, випробую разом з вами. Так, вона так кріпиться на трьох завісах. І по краям у нас цепочки. Ну, не знаю, чи так надійно, але цепочки ці висіли, тобто хтось уже починав його робити. А ми, коротше, продовжили. Я так розумію, що хто робив, той знає, що воно должно висіти. Так, отаку от лестничку ми зробили на нього. Лестничку взяли з старенького нашого Мойсея, того, що ми на розбор пустили, це його задня лестничка. От. Це, звісно, все діло треба зашкурити і закрасити ще. Батя якраз поїхав в місто, то привезе мені краски купе. Та я його закрасю і оці ось міста заразом пошліфую, попідкрашую, щоб не ржавіло. Коротше, зробили ми тут, виварили кронштейн, кріплення. Єдине, що це отут треба барашку оцю, бо я поки із гайку барашки не знайшов. В общем. А, і ще треба якось його придумати, щоб він фіксувався. Бо він на цьому рычагу то фіксується, вона не розлажується, але чуть-чуть тільки приподимеш і все, і вона піде. Ось. Опа, приподняв, і вона пішла розлажуватися. А так вона все мертво стоїть. Вот, надо якийсь зараз придумаю ще на нього фіксатор. Ну, при вас давайте зараз биріком цей та підемо дивитися, що я з гуром зробив. Так, а це все откидається. Откидається. Одною рукою можна його Опустити. Так, і получается у нас отака от історія. Коротше, не сильно вона у мене рівна получилася, але вона і на комбайні була підвернута. А рівнять я, я її питався, питався, ну коротше, не вирівняв. Ну, нічого. Так, випробуємо. Стрьомно, якщо чесно. Ага, ще ось болти не позакручував. Надо буде позатягувати. Ну ладно, вони наживлені. Там наживлено. В общем, залізу з вами так. Як упадем, так упадем разом. Так. Ну, вроді, вроді поки що видержує мене. Норм. Виліз. Виліз, все, не знаю. Надійно, це не надійно. Барашку, наверное, треба проварити. Ті, що я посоєдиняв. Ну, в общем, така от, така от у нас історія. Ще треба одну посередині перетинку зробити, щоб брезент не прогибався, бо водичка собирається там посередині. Я піднімаю то його, ну. Так, пробуємо злазити. Одною рукою неудобно, ну нічого, в принципі, нормально. Буде нормально орієнтуватися. От, буде нормально там аналіз брати людям. Так, ну а тепер вернемося до ГУРа. Сейчас вам так покажу. Ну, наверное, надо открыть капот. Вот так ось він стоїть у нас. Е, зараз я візьму, візьму інвентар. Тут у нас спеціально обучений інвентар. Так. Що зеркало за цей закрутилося. Надо його переставити, щось воно неправильно стоїть. Так. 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 Ну, а зараз треба мені дві руки, а оператора у мене немає. Ну нічого. Зараз ми попробуємо так, щоб вам було видно. Десь поставити телефон. Якщо, звісно, вийде. Так його поставить. Нічого не виходить у мене, блін. Ну, Ну нічого. Так. Не хоче. Не хоче. Пробую одною рукою. Ну, це не точно. Так, ставимо на паузу тоді. Так, продовжуємо. Відкрив я капот. Вибачайте за незручності. Так. Мерсовський у нас ГУР. В общем, це прислали нам. Оцей кронштейн прислали. Оце нам прислали. Даже е, шарик прислали. З гайками, з усім. І оце нам прислали. Але що ми тут дороблювали? Перше, що ми столкнулися, це з тим, що у нас гайка впиралася. Так як двигун у нас ямзовський, нерідний, то гайка оця впиралась. Прийшлось їй шляпочку трошки підпилять, і воно все стало. Так, далі ми стикнулися з тим, що нам прийшлось перероблювати оцю шлангу. І, і там перероблювати, і тут перероблювати. Штуцера, коротше, зробили другу шлангу. Надо ще її тут якось упакувати, щоб воно це так не торчало. І, соответственно, довелося ось в крилі вирізати дополнительно, тому що шланга тут набік. У нас була вона з торця тут зверху, але вона не мішала. Ця мішає. Е, ну, сама, а, і ще довелося отут шлангу пере, цей перероблювати. В общем, у нас тут вона при запуску зірвало її, тут облило все маслом, в общем. Не дивіться, поки це все треба витерти, бо пилью припаде, керхер треба витаскувати. Так, ми ще удлиняли оцей ось рульовий вал. От, ми його удлиняли. Чого удлиняли? Тому що більше всього, що цей вал вони зробили на бичка. Ну, коротиша зіла. Тут база удлинена, капот удлинений, соответственно, і цього нам не хватило рульового. Коротше, вкидали туди трубку. Це вже наша трубка, він був отакий коротенький. Ми вкидали трубку. І, соответственно, підрізали отут, отут підрізали кабіну. Кусочок надрізали, щоб у нас вал зайшов. Ну, тепер все працює, все круте. От, е, ну, можу попробувати завести, продемонструвати вам. Ще треба обратний клапан поміняти, бо солярка все те саме сходить. Так, на Зіловському е, у нас, виходить, він на місці взагалі не можна було крутити. Так, включаємо масу.
Включаємо масу. Так, заводимося. Без питань. Без питань завелись. Воздух. Воздух качаємо. Так, ну що? Ну, руль крутим. Він вертається сразу. В общем, одною рукою, як бачите, телефон держу одною рукою. Не скажу, що геть, геть легко, ну, одною рукою він прокручується. Без питань. Так, ось, по-моєму, у нас повний виворот. Повний виворот. Він трошки пов... так, вернувся назад. Зараз докрутим. Блін, невдобно. Високий, блін, зараза. Так. Він, він вертається назад. Короче, руль треба держати. Трошки вертається назад. Ну, в общем, так у нас все працює. Слава Богу. Ніде нічого не тече. Руль виворачує. Доволі таки легко. Я, в принципі, задоволений. Ще не їздив, не знаю, як буде в ходу. Ну, на даному етапі. На даному етапі піде. Ще мені казали, там треба клапан витягнути е, із цього. Скажіть, я скажу. Ой, із самого насоса, той, що на руль даве. Треба клапан витягнути, буде ще легше крутитися, бо там є якийсь перепускний клапан внутрі того насоса. І такий же ж самий клапан стоїть в гурі. Їх два, в принципі, вони не потрібні. Так, ну і залишиться нам приборки поробити. Тахометр, спідометр. Зарядка в нас є, масло в нас є. Давлення воздуха у нас є, температуру у нас показує, за в бакі солярку показує. Дальній, ближній є, габарити, повороти, аварійка, все це працює. Ж кажу, треба спідометр, тахометр. Ну і в принципі можна пробувати проходити техогляд. А там ще бризговичок треба доробити один. Ну і в принципі можна попробувати буде пройти драконом техогляд. Не знаю, кажуть, тахограф треба ставити. Ну, я насчет цього не знаю. А, і ще ж підсвітку в салоні треба зробити, бо підсвітки нема.
В салоні жодна лампочка не працює, надо, не знаю, чи на це е, увагу обращають. Та, навірно, по приборці точно обращають увагу, щоб світилась приборка. От. Тому треба це все діло зробити. Ну і навести, звісно, це отут марафет, обшивочки попоправлять, бо ну, нічого не робив. Оця все зараза відпадає. Ну, зараз зайнятий тим був. Е, був у мене оцей нахитнувся, а це совєтський знайшов, а він чи бреше, чи що, тройку. На тому четверку давив, на цьому тройку давив. Ну, я куплю, куплю, наверное, механічний, е, ну, камазовський чи мазовський механічний сюди поставлю із нових, бо таке. Ну, треба було поставити, бо капав на пол, на пол масло. Капало, на що воно таке? Ото діло надо. Ну, в принципі, все, можна глушити дракона. А, і це ще треба оцю глушилку переробити. Бо це теж не діло. Я собі зробив, масу виключаємо. Я собі зробив на М Т З електрич, ну, електронну глушилку. То, блін, ну бомба. Закрию кран. Надо і сюди буде переробити. Бо то, бо то не діло. В общем, отак у нас все вийшло. Так що коментуйте, раджу. Є хлопці в інтернеті, знайдете. А, ну, по крайній мірі, перероблено більш-менш. Не без нюансів, довелося самому трішки попотіть там. Я ж кажу, поудлиняв, по цей, попідпилював, попідганяв. Ну, в принципі, все підійшло, все працює. Так, на цьому завершую. На все добре. Слава Україні!